Україна в трендах. Українське – це модно, тому дружити з Україною престижно. Та хто дійсно допомагає Україні не на словах? Хто відправляє байрактари, П П О та гуманітарку? Хто збирає мільйони на допомогу? Спойлер, випуск не про Петра Порошенка. Сьогодні ми розкажемо топ п'ять друзів України. З вами Зоя та канал Око Бандери. Підпишись, а ми погнали! На День Незалежності Forbes зробили рейтинг друзів України. До них війшли двадцять країн. Серед них Франція, Німеччина, Канада та інші. Але ми розкажемо про п'ятірку найкращих. Рейтинг визначався за такими критеріями: базова підтримка, визнання геноциду Росії проти України, вислання російських дипломатів, допомога українським біженцям, допомога у відсотку від В В П, підтримка у конференції «Рамштайн» та міжнародні візити. П'яте місце. Литва. Литва – одна з небагатьох країн, яка одразу в дві тисячі чотирнадцятому році безкоштовно надала Україні зброю, а ще підтримала на засіданні Євроради. З початком Великої війни військова допомога Литви досягла двохсот вісімдесяти мільйонів євро. Влітку литовці самостійно зібрали на байрактар для Зе Се У. Та турецька компанія безкоштовно подарувала безпілотник, а зібрані кошти відправила в Україну як гуманітарну допомогу. А вже в лютому литовці закупили систему П П О для України. Президент Литви Науседа публічно підтримує вступ України в НАТО, а ще наголошує, перемога України має бути максимально швидкою. Четверте місце. США. Америка є тією країною, яка надала найбільшу фінансову допомогу Україні, а саме сорок чотири мільярди євро. Варто згадати про ленд-ліз. Це був більше символічний договір, адже техніку нам дають не за цією угодою. Чому? Щоб Україні після перемоги не треба було виплачувати оренду. І, звісно, США – це політичний гігант на мапі світу. Опосередкований вплив, який робить Америка на інші держави задля допомоги Україні, це наш козир в рукаві.
Все, ха-ха, рашке конец.
Третє та друге місце посіли Латвія та Естонія. Латвія перебуває у перших рядах військових донорів України. Вона надала третину свого військового бюджету. Разом з Естонією вони віддали по одному відсотку свого В В П. Це багато, якщо що. І перше почесне місце зайняла Польща. Країна стала рятувальним колом для мільйонів українських біженців. Польща постійно нагадує Заходу про посилення санкцій на Росію. Вона всіляко підтримує вступ України в Є С та НАТО і не просить за це нічого. Які здорові стосунки!
Słyszę ruski mir, to widzę biedę, nędzę, zniewolenie, dziadostwo.
І навіть всередині Польщі не дають російській пропаганді вплинути на прихильність до України.
Jasne, jasne, panie pośle. Do Moskwy. Do Moskwy. Do Moskwy.
Також хочемо згадати Велику Британію. Британія – перша країна, яка відправила танки західного зразка, таким чином відкривши двері в Нарнію новітнього озброєння.
І, звісно, пан Джонсон.
Добрий день, everybody. I'm Boris Johnson from London.
Своїми візитами почесний гість Києва звертав увагу на Україну і схиляв інші держави до підтримки. Любимо Джонсонюка усією Укрзалізницею. А ще на горизонті засяяла нова протикремлівська зіронька Петр Павел. Хоча на посаді президента Чехії він знаходиться недовго, але встиг зробити декілька гучних проукраїнських заяв.
Я вважаю, що Україна заслуговує на те, щоб її розглядали як нового члена НАТО. А ще, гадаю, українські військові, будучи після війни, мабуть, найдосвідченішими з усіх, були б великою перевагою для країн НАТО.
І також створив конкуренцію пану Стерненку за звання найгарячішого русофоба Європи. До речі, як ви гадаєте, яка країна першою надасть нам літаки? Відкрийте в собі вангу та напишіть в коментарі. Не забудьте поставити лайк та підписатися. З вами була Зоя та канал Око Бандери. Бувайте!